Многие собственники, документированные паспортом гражданина Украины с регистрацией на территории ДНР, прибывали на территорию региона для получения паспорта гражданина Российской Федерации, регистрации права собственности на объекты недвижимого имущества в ЕГРН РФ, а затем вернулись к местам своего фактического проживания на территории Украины либо иных недружественных государств. При этом ими осуществляется коммерческая деятельность в отношении таких объектов недвижимости при помощи находящихся на территории ДНР посредников, ну, в частности, это сдача в аренду, если не продажа, доход от которой вывозится за пределы Российской Федерации и в том числе направляется на финансирование государства Украины и вооруженных формирований Украины. Вот. А более того, если это в регионе пытались такие люди получить паспорт Российской Федерации, это имели место или имелась возможность это купировать. Но зачастую это за паспортами обращались в другие регионы, где информации о деятельности таких лиц, ну, просто не было никакой. И наоборот, шли как можно быстрее навстречу, потому что видели прописку, ну, территории там, бывшей там, Донецкой области. Поэтому требует особого внимания. Значит, 24 января 2025 года в Государственную Думу был внесен разработанный правительством Российской Федерации законопроект номер 82 62 41 8 об особенностях признания на территории Российской Федерации и действия документов, являющихся основанием для государственной регистрации прав на недвижимое имущество. Для целей оценки соответствия правоустанавливающих документов требованиям, предусмотренным законопроектом и законодательству Российской Федерации, предусматривается создание исполнительными органами государственной власти ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонских областей региональных комиссий, к полномочиям которых будут относиться принятие решения о таком соответствии либо несоответствии. В целях разрешения обозначенного проблемного вопроса предлагается дополнить законопроект нормами, наделяющими такие региональные комиссии правом принятия решений по ограничению реализации прав собственности таких граждан на недвижимое имущество, в частности, запрету сдачи в аренду или иных видов предоставления в пользование, включая бесплатное. Также предлагается рассмотреть возможность временного изъятия таких объектов недвижимости по решению региональной комиссии для использования в целях маневренного фонда республики на период отсутствия собственников.
Відео, яке ви щойно подивилися, напевно, розриває ваш спокій і, як мінімум, викликає бажання відновити справедливість. Бо на цьому відео очільник терористичної організації невизнаної республіки ДНР Денис Пушилін заявляє, що він хоче відбирати квартири і приватні будинки у всіх, хто має російський паспорт, хто зареєстрував за російським законом свої права власності на окупованій Росією території, але не знаходиться в окупації. Лише це незнаходження в окупації є вже підставою для того, щоб ви втратили своє майно, вважає терорист Денис Пушилін.
І це, звісно, потребує певних пояснень. Чим викликана така заява, така радикальна заява, і чому Денис Пушилін йде на відверте порушення прав людей навіть за російськими законами. Мене звуть Anna Romanenko, і я говорю тут на своєму каналі про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями, Донеччиною і всім, що відбувається в окупації. Будь ласка, підпишіться на канал. Вчора Денис Пушилін зустрівся з диктатором Путіним, і він розказав про соціальне становище на окупованій території Донеччини. Він там бравурно рапортував про те, як будуються нові лікарні, як відкриваються пологові будинки, як ремонтуються школи і будується компенсаційне житло. Але є дещо, чого Пушилін Путіну не сказав, принаймні публічно на камеру. Він не сказав про те, що в лікарнях, які він будує, нема лікарів, що вчителям не вистачає грошей на зарплату і що є постійні затримки заробітної плати, а що компенсаційне житло з початку нового року вже більше не будуються, і що всі будівництва, попри бравурні обіцянки, заморожено. Про це, до речі, він чесно казав ще в грудні 24-го року, відповідаючи на питання журналістів, колаборантів із Маріуполя. Це була прес-конференція Пушиліна, журналістка Терещенко спитала, чи буде будуватися компенсаційне житло, як, коли, в якому обсязі безпосередньо в Маріуполь, на що Пушилін сказав, що все, лавочка закрита, а замість компенсаційного житла люди будуть отримувати чужі квартири, які він разом з колаборантами у Маріуполі відбирає у законних власників. І якщо спочатку це сприймалося як просто слова диктатора, то зараз ми бачимо це реальну реалізацію цих його обіцянок. Бо на території окупованої Донеччини починається нова хвиля віджиму власності. І все було б добре для окупантів, якби не законопроект номер 8262418, який зараз зареєстрований в Державній думі Російської Федерації. Цим законопроектом росіяни раптом вирішили полегшити людям, що опинилися на окупованій території, відновлювати свої права власності на нерухоме майно. Цим законопроектом вводиться таке положення, що для того, щоб відновити свої втрачені документи, щоб довести, що ти маєш право на ту чи іншу квартиру, в якій там жив, мешкав з кимось, з родичами чи сам, не треба звертатися до суду, а достатньо лише звернутися до спеціальної комісії, які утворюють виконкоми муніципальних округів, і ці виконкоми і будуть ухвалювати рішення і видавати нові документи людям.
Так от, якщо б цей законопроект був ухвалений в тому віді, в якому він зареєстрований, і якщо б він почав діяти, то тисячі людей, які вже зараз втратили свої права на нерухомість і не змогли довести навіть через суди, що вони є власниками квартир або будинків, вони б могли отримати знову шанс довести таке своє право і повернути у втрачену власність. І це точно не в інтересах тих колаборантів, які зараз панують на окупованій території Донеччини. Це і сам Денис Пушилін, це і Олег Моргун в Маріуполі, і його заступники. Бо один із заступників, Олександр Дмитрієв, який зараз повернувся в окупацію, фактично зробив оці віджаті квартири власників своїм власним особистим бізнесом. Частина тих квартир, які окупаційна влада відбирає у маріупольців, вони привласнюють. Частину дійсно передають у розпорядження тим, хто через російську агресію втратив дах над головою і фактично залишається вже 3 роки безхатченками. Якщо Держдума Російської Федерації ухвалить законопроект в тому виді, якому він зараз зареєстрований у Російській Держдумі, то ці всі люди, всі ці колаборанти втратять можливість заробляти гроші. З великою вирогідністю втратять можливість заробляти гроші на чужих квартирах. Саме тому Денис Пушилін і вийшов з пропозицією доповнити цей законопроект. Він тепер пропонує не тільки, щоб ця комісія спеціальна, яка буде створена, видавала документи на право власності людям, але щоб вона ще і забирала право власності у тих, так би мовити, негідників, які не хочуть жити в дирі на території воєнних дій, у знищених містах, у зруйнованих комунікаціях. От саме в цьому ці люди і винні. Звичайно, що підставою для такої заборони на право власності Денис Пушилін вигадує міфічну допомогу Збройним силам України. Ну а чим ще лякати Путіна і інших російських окупантів? Звісно, це чим? Яке саме рішення ухвалить Путін? Чи дослухається він до пропозиції своєї карманної обіз'янки і ухвалить, внесе зміни в цей вже зареєстрований законопроект? Ми не знаємо. Скоріш за все, так. Скоріш за все, так. І в цьому разі дійсно на окупованих територіях розпочнеться нова хвиля від'єму майна у законних власників. Нам залишається лише спостерігати за ситуацією на окупованих територіях і готуватися до різних сценаріїв, в тому числі і найгірших. Дякую, що слухали, і залишайтесь, будь ласка, на каналі.